Конічуа, товариство, на початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність, віримо в скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, сьогодні у мене трішки незвичне відео. Це відео відповідь на запит моїх улюблених підписників, які дуже просили мене зробити відео налаштувань Logitech M X Master три S, миші від компанії Logitech, огляд на який вже є у мене на каналі. Якщо не бачили, йдіть подивіться. А в цьому відео ми поговоримо про те, як поєднати ось саме девайс, прилад, який було розроблено для Windows платформи, а потім його переробили під Mac, і виникають певні труднощі з адаптацією. І ось ті користувачі, які багато користуються Mac-платформами, вони розуміють, про що я кажу. Logitech M X Master три S з коробки не дуже працює з цими платформами. Є багато нюансів, які дуже дратують. Це, це стосується як самого курсору, як він працює, самої миші, як вона взаємодіє з елементами і так далі, тому подібне. Ось це відео в першу чергу для цього. Я буду подетально розповідати, наскільки це можливо все це поєднати. Одразу зауважую, що все це мій особистий досвід, жодним чином це не панацея. Можливо, у вас є свій досвід, свої якісь певні фішки. Обов'язково пишіть в коментарях, будемо разом ділитися своїм досвідом і допомагати один одному. Я зараз розповідаю все те, що я знайшов і яким чином я зміг більш-менш це поєднати. Одразу зауважую, що поєднання не остаточне, дуже багато ще потрібно робити, але для себе я знайшов ось таку е, певний, е, певну золоту таку середину. Е, ви для себе можете робити далі налаштування, можливо, у вас вийде по-іншому, навіть краще. Але про все це в коментарі. Е, також зауважую, що вже наразі цієї миші і комплекту вже немає, оскільки я таки не зміг з ними е, поєднатися остаточно в такому плані. Це одразу невеличкий спойлер того, що буде далі. Але зараз ми з вами перейдемо до основних налаштувань. Так, для цього що вам потрібно? Ну, по-перше, дійсно, вам потрібна миша, Logitech M три, Logitech M X Master три S, пробачаюсь. Бажано для версії для Mac. Ну, в принципі, і версія для Windows така сама, я вже вказував. Там донгл, колір і все, нема більше там різниці в них. Функціонально це одна і та ж миша. M X Master три S для Mac, вона просто тільки Bluetooth, а не під ю ес бі. Тобто радіомодуль, радіомодулю не повинно бути, але мені хтось сказував вже, що він там є, нічого там не змінено, просто нема донгла цього. Ну, це вже таке. Так, беремо мишу вашу, під'єднуємо її до комп'ютера. Тут я Не, не буду нічого казати, стандартно під'єднується, вимкнули, вона під'єдналася, завантажуємо додаток Logi Options, останню версію. Ось тут вона, в принципі, ну, в мене стоїть. Як встановлювати все це є на сайті. Вона встановлюється, в принципі, автоматично, там зрозуміло все, нема жодних проблем. Все, під'єднали, побачили свою мишу, зайшли в неї. Далі йдемо. Перше, що вам потрібно зробити, вам потрібно перейти в налаштування самої операційної системи Mac. І е, тут є ось така вкладка, ну, в мене англійська просто мова встановлена, щоб мені було зрозуміш, більш зрозуміліше, бо я так звик. Вам потрібно вимкнути ось цю Pointer Acceleration, по-перше, зробити. Вимкнути його взагалі, оскільки це прискорення, операційна, операційна система прискорює ваш курсор, і ви повинні це вимкнути, оскільки Logitech M X Master три S працює більш лінійно. І щоб не було нюансів ось цим прискоренням, його потрібно вимкнути. У мене ввімкнено, тому що використовую іншу мишу, але вам потрібно це вимкнути. Що воно робить? Воно робить рух вашої миші більш, як правильно сказати, не прискорює, не, нема ось цього додаткового помноження на, на, на ваш рух. Зрозуміли, про що? Тобто миша рухається більш лінійно. Все. В, ну, в вашому випадку вимкнули. Це перше, що потрібно зробити. Потім йдемо в сам, в сам додаток Logi Options, переходимо в розділ Point and Scroll, другий розділ зліва зверху у нас, ось тут він. І тут ми знаходимо, по-перше, що потрібно зробити, ми заходимо в Pointer Speed, тобто швидкість нашого курсору, і перемикаємо швидкість ось цей, ось цей перемикач Extended Sensor Range to eight K D P I, він повинен бути вимкнутий, увімкнутий. Ось так. Чому? Тому що миша Logitech M X Master працює краще якраз ось у режимі D P I, тобто точок на дюйм. Ось так. Ви повинні, це повинно, це необхідно, пробачаюсь, для того, щоб нема, не було конфліктів у, у операційної системи, пробачаюсь, з самою мишею, коли ви це налаштовуєте, коли вона відпрацьовує рух курсору. По-друге, вам потрібно знизити, вона буде більше стояти тут. Ну, можливо, якщо ви одразу е, встановлюєте додаток, може бути менше, але вона буде стояти приблизно десь на чотири тисячі, можливо, десь три тисячі. Вам потрібно, вам потрібно знизити, знайти, навіть не знизити, а знайти свій, свій sweet spot, тобто найкраще, найкращий рух курсору з урахуванням вимкненої при вимкненого апаратного прискорення і е, е, розрішення сенсору потрібно знаходитись в діапазоні між півтори тисячі і дві тисячі п'ятсот D P I. Це не моя знахідка, це я знайшов просто на форумах інших блогерів, знайшов технарів, які пояснювали, це щось пов'язане з розрішенням сучасних чотири ка дисплеїв і так далі, тому подібне. Є ось це відпрацювання, щоб не було нюансів. Просто якщо ви більше, ніж потрібно, робите це, дуже важко потім знайти ось цей ем, ем, правильний рух курсору, щоб вам було зручно. І е, хтось там з дуже розумних людей знайшов ось цей sweet spot, він знаходиться, щоб не було проблем у операційної системи і у самої миші е, з, відображ... з відображенням того, як рухається курсор, е, D P I повинно бути встановлено між півтори і дві з половиною тисячі. Е, для мене дві тисячі – це найкраще, встановлено як є, показую вам. Тобто встановили це, ми вирішили питання нашого курсору, як він рухається. Ідемо далі. Що далі потрібно зробити? Далі у нас друга проблема з цією мишею, з якою ми зазвичай зіштовхуємось, це неплавний магнітний ось цей скрол, з ним постійно якісь нюанси, тому що він або дуже швидко, або дуже повільно, або взагалі при, при проскакує між рядками і так далі. Тобто він працює нестабільно. Що для цього потрібно зробити? По-перше, ви бачите, ми, я в своєму випадку в, вимкнув взагалі практично все. Ось цей Smart Shift. Що таке Smart Shift? Це коли ви на скрол на, натискаєте, тобто робите прокрутку вниз або вверх, а вона йде. Тобто, якщо ви дуже сильно прокрутите, вона переходить в режим е, вільного прокручування і нема ось цього ретчета, тобто нема е, ось цих кліків. Е, Вимкнути це, по-перше, ось цей елемент, і Smooth Scrolling також вимкнути. Е, Сам додаток Logi Options не дуже добре співпрацює з операційними системами Mac в плані налаштування е, плавності вашого, вашої прокрутки. Тому також це вимикаємо. Scroll Direction я встановив, тобто це направлення вашої прокрутки. Є Natural написано і стандарт. Я виставляю стандарт, це стандартна прокрутка, тобто вниз, вниз, вверх, вверх. Natural чомусь реверс, ну, чомусь вона названа, її називають Natural, хоча вона навпаки робить. Тобто якщо вниз, то воно вверх.
Ох. І scrolling speed у нас виставляється повністю, ось ви бачите, нуль. Оскільки, ще раз повторюся, Logi Options не дуже добре відпрацьовує а, те, як працює ось це колесо прокручування. Тому всі елементи, ви бачите ось налаштування, ще раз вам показую. Scrolling speed нуль, Scroll Detection стандарт, Smooth Scrolling вимкнули, Smart Shift вимкнули і режим Ratchet у мене стає. Ratchet – це покрокове прокручування. Тобто практично все я вимкнув. Далі, саме, саму швидкість прокручування ми виставляємо ось тут. Тобто так, як вам більш-менш подобається, зазвичай десь посередині, посередині, пробачаюсь, потрібно встановити. Ну, я встановив трішки більше. Чому? Тому що за налаштування ось цих швидкості прокручування повинна відповідати сама система, вона це робить краще, ніж сам додаток. Далі, стосовно того, як налаштувати ось це, цей плавний, цю плавну прокрутку, ось цей елемент, який нам так дуже подобається в системі Apple, коли ви робите ось так, да? Ось такі рухи, так робите. Вони такі плавні. І ось для того, щоб це робити, вам потрібен ще один додаток. Його можна знайти, він безкоштовний. Називається він ось так: Moss. Бачите, так? Moss, M O S. Що цей додаток дає? Він дозволяє вашій операційній системі, цей додаток додає в операційну систему додаткові елементи керування вашою мишею, і саме в цьому випадку, ви бачите, він додає ось цей smooth scrolling, тобто плавність ось це, цього прокручування. В принципі, встанов, він в мережі можна знайти, я ще раз кажу, він безкоштовний. І е, встановлюєте його, в принципі, стандартно. Єдине, що вам буде потрібно, його буде потрібно додати а, в дозволи, щоб він завантажувався одразу з, при запуску системи, щоб одразу всі ці функції е, працювали, і вам не потрібно його, його було також додат-, ще раз завантажувати. Зрозуміли, про що я, так? Далі встановили його. Ось тут ви бачите Launch on Login, також, також потрібно це, щоб, ну, я ще раз кажу, це для того, щоб він одразу е, запускався при системі, при запуску системи. Далі йдемо в розділ Advanced. І ось тут у нас є ось ці елементи: Step, Speed і Duration. Ось ці три елементи нам, нам цікаві. Е, взагалі-то воно по дефолту, за замовчуванням, як розробник цього додатку встановив, В принципі, воно непогано все працює і так. Але якщо вам потрібно щось доналаштувати, ви можете це зробити. Вам потрібно ось тут, тут є елемент step, тобто це кроки, е, встановлює мінімальну дистанцію скролу. Е, також ви це можете налаштувати. Якщо ви менше встановлюєте, він буде менше прокручувати. Якщо більше, то більше. Швидкість встановлює, тобто наскільки scrolling acceleration, тобто прискорення, наскільки прискорюється ваш скрол. І е, duration ось цього motion, тобто наскільки анімація сама повинна бути плавнішою і наскільки вона, будемо так казати, довше буде себе, довше використовуватись. Е, з цим ви можете погратися, наскільки вам буде зручно, е, оскільки це особисто. Е, в принципі, тут розробник все передбачив. Якщо ви навіть перекрутили щось, є клавіша Reset to Defaults, натиснули, воно все повернеться коли, куди потрібно. У мене стає по дефолту, бо, в принципі, я там грався, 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 воно трішки змінює щось, але у мене є проблема, з, була, пробачаюсь, проблема з цією мишею, то за рахунок якої я, в принципі, з нею, як кажуть, сказав їй bye-bye. Тому що плавний скрол – це добре, але коли потрібна дуже тонка, дуже, пробачаюсь, тонкі налаштування самого скролу, тобто якщо скрол потрібно робити там покроково там один нуль нуль відсотка, взагалі не працює ця миша у мене, не виходила у мене, тому вона мене дратувала цим постійно. Але, закінчуючи етап налаштування, ось що, все, що вам потрібно. Давайте ще раз швиденько. Підключили мишу, вона з'явилась в Logitech Logi Options, перейшли в Point and Scroll, встановили Pointer Speed дві тисячі D P I. Ось тут перемикач дві тисячі, це я кажу, як я собі зробив. Потім перейшли в Scroll, вимкнули все, що тут було практично. Ну, я собі встановив Ratchet, ви можете Free Spin, як вам буде зручніше. У мене Ratchet. Далі обов'язково перейшли в налаштування миші вашої в системі Apple, знайшли розділ Pointer Acceleration, тобто прискорення вказівника, вимкнули його. У мене вимкнуто, тому що, я ще раз кажу, інша миша. І далі завантажили додаток Moss, ще раз показую, ось такий Moss. І додали його в, в систему, щоб він завантажувався разом з системою і працював в системі. І тоді е, у вас з'являється, ваша миша буде робити також плавні рухи е, на кшталт тих, які робить сама операційна система Apple. Е, Тому це ось ці налаштування працювали для мене. Там далі з, з, з усіми додатковими налаштуваннями, ось ви тут бачите, ви можете вже погратися, як вам буде, як вам заманеться, це вже, як кажуть, особисте. А тепер, переходячи до останнього, чому цієї миші вже в мене нема, чому продав? Ну, по-перше, до мене звернулася людина, яка побачила огляд, почула мої страждання, і вона запропонувала, як кажуть, ціну, від якої я не зміг відмовитись. Крім того, для мене, для людини, яка працює багато а, в м, програмах кольорокорекції, я вам навіть давайте так приклад, як кажуть, прямо е, з... Своєго, зі свого досвіду, я дуже багато працюю ось в програмах на кшталт DaVinci Resolve, і в, комп... в програмі DaVinci Resolve є така вкладка, називається ця вкладка у нас Color, тобто це вкладка, яка відповідає, давайте щось таке більш таке, ну, це, як кажуть, кадри прямо з роботи, вкладка, яка відповідає за на, на налаштування кольору, кольорокорекції, і ось тут дуже багато ось таких маленьких елементів. І ось M X Master три S, що б я з нею не робив, не може зробити ось так. Ось так, ви бачите? Ось тут навіть багато. Я ось зараз вимкну додаток ось цей M O S, і дивіться, що е, може зробити ось ця миша, ось це в нас зараз використовується ось цей Ugreen, який я вам вже демонстрував. Дивіться, бачите, що робить? Тобто ось ці повідсоткове перемикання у мене не працювало. Тобто для того, щоб ввести е, ті дані, які мені потрібно, ось там дуже-дуже там е, до е, сотої відсотка, неможливо. А ось ця миша це робить. Тому що в неї стандартний скрол, жодного магніту, і все працює як потрібно. Особливо в системі Mac. Тому для мене, ще раз кажу, виявилось, що ось Logitech M X Master три S не працює, вона мене більше дратувала цим. Стосовно всіх налаштувань, оптимізації і так далі, тому подібне, воно дійсно працює. Але, ще раз кажу, якщо ви людина, яка ось вам потрібен цей fine-tuning, то може не зайти. Може не зайти. Але, ще раз кажу, це особисто. Тому наразі я вже сказав bye-bye M X Master три S і клавіатурі, тому що продав я їх комплектом. Як був, як брав, так і продав, в принципі. І, в принципі, на даному етапі я жодним чином не пожалкував про це, оскільки я працюю вже багато е, тижнів на цій миші після продажу і нема проблем. Нема проблем, я задоволений. Я повернувся до цієї миші і Що вам ще сказати? Ну, буває таке, таке трапляється іноді. Пробачайте, шанувальники, пробачайте ті, кому ця миша подобається, але що є, то є. Я свій досвід вам сказав. Е, можливо, у вас буде інакше. Я, налаштування я вказав. Всі коментарі, всі ваші інші думки, будь ласка, пишіть в коментарях. Завжди відповідаю, намагаюсь робити, враховувати ваші записи, робити відео, що, що відповідають вашим запитам. Тому це завжди я дуже вдячний тим, тим, хто це робить. Ось. І особливо тим, хто має інший досвід, які можуть вказати на якісь ще нюанси, які я для себе не знайшов. Е, обов'язково вказуйте, дуже радий буду вислухати, і, можливо, комусь також це буде корисно. Е, ось. Ну, на сьогодні у мене все. Дякую ще раз всім за увагу. Е, як завжди, підписуйтесь, слідкуйте, е, вподобайки ставляйте. Ті, хто поширює, то взагалі додатковий палець вгору вам. Ну, а наразі у мене все. Дякую ще раз всім за увагу. І, як завжди, все у нас буде Україна!